Всім привіт! Я сьогодні на рибалочку виїхав. Да. А, що ми робимо сьогодні? Сьогодні у нас буде дуже цікава тактика. Будемо пробувати упіймати коропа. Що в нас буде з вами сьогодні? У нас сьогодні в раціоні буде використовуватися в этом відерці кукуруза, пшениця, тигровий горіх, конопля. В принципі, все. Далі в цьому відрі у нас рибний пелець. Далі тут у нас варені бойли, дуже много. І тут пилики відро. В принципі, це все, що ми з вами будемо використовувати. І так, як ми з вами построїмо нашу сьогодні тактику по ловлі коропа? А саме головне, щоб вона працювала. От у нас є зерно, да? Ну, ведерце три кілограми, в нього сюди пелеця поміщається. Беремо, грубо говоря, половину цього всього добра, висипаємо, ну, як би сказати, переполовинюємо, щоб у нас залишилося з вами чисте зерно. І тут буде наш мікс. Е, далі, що ми робимо? Лопатку пелеца. Все, досить. Далі беремо лопатку варених бойлів. Ой, е, пиліків. І навіть, мабуть, не лопатку, а цілих дві. Це все між собою перемішуємо. Корма у нас по факту з вами буде не так уж і багато, оскільки скільки вже холодає, так бачите, я вже в кофті, в штанах. От. Літо у нас, можна так сказати, покинуло. Переходимо до холодного періоду і кормити досить таки багато не будемо. Але у нас сьогодні тактика яка з вами? Е, у мене шість палок. На цих шести палках я зроблю дві палки центральні. Там буде корма досить таки багато. От, ну це лише дві палки. Далі, следующие дві палки в сторону ми будемо відходити. Через определенне расстояние ставимо. От, там буде сугубо пелец і е, пилики. И последние две палки на ту сторону у нас будут использоваться просто П В А мешочки. Вот такі. Вот, я вже два катанув. От, е, і, і два вже я мариную в ліквіді. Так, в принципі, тут з цим ми розібралися. Тут це у нас все є. Так, закинемо, мабуть, все ж таки трохи варенки до цього всього діла. В принципі, все. Беремо наш з вами ліквід. Його тут залишалося досить трохи, я додав чуточку води, щоб розбавити його. Ну, в принципі, от так от. І о, со спеціями виливаємо ось сюди.
Ох, красота. Є. Це все діло. І знову ми це все ретельно з вами перемішуємо. Ну і залишаємо, хай воно собі настається, впитується. Ось, ну, в принципі, ось такі у нас з вами сьогодні будуть пироги. Тому, друзі, пропоную перейти на оснасточки. Подивитися, що у нас буде сьогодні з оснасточками. Поїхали. Так, перша наша паличка попапчик білочан. Друга у нас паличка тігровий горіх з попапчиком восьмерочка. Тут три вкуса, фіг пойми які. Так, далі сугубо одна кукурузка. Далі тут у нас бойл кальмар і білий попап, якась фігня біла, не пам'ятаю яка вже. Так, тут у нас вафтерс знаходиться. І он попапчик банан восьмерка. Ну, так, на фруктик на всяк случай попробуємо, а там подивимося. Буде, не буде. І так, от наша робоча зона. Он де біленький мішочок. От там я з краю одна ветка, втора ветка. Там я роблю дві закормочні точки. От, і пішов на периферію в одну і в другу сторону вилажуватися. Ось так приблизно. А як зараз це все у нас вийде з вами, подивимось. А може й не подивимось. От, ну зараз будемо пробувати. Поїхали.
Ззаду наперед.
Наперед. От наша перша паличка. І в ній тільки буде лежати груз і ПВА мішочок з, з попапчиком. І відправляємо на першу точку. Так, вон наша перша точечка. От, в принципі, готова. Зараз поїдемо другу точечку смотреть. Ось наша друга буде точечка. Просто один пелець і пилики. Быстро растворимы, создається муть хороша. Так, це наша з вами друга точечка буде. Ось вона. І зараз з вами зробимо третю точечку. Так, і це наша третя точечка. Саме більше корму. Зараз її запустимо. Так, це у нас з вами буде третя точка. Ну, в принципі, все. Нарешті я все позавозив. От, то есть у нас виходить як з вами. Отам просто перша паличка ПВА мішочок. Тут у нас з вами на другой э, пелец и бойл пылик. Вот тут у нас э, чистое зерно. И то же самое примерно с этой стороны у нас происходит. Вот, ну, в принципі, поки я завозився, вже пару піків було. Ну, остається нам очікувати паровоз. Мяу! А там подивимося, що буде. От, може, благополучно просплю це все діло. Тому, друзі, переходимо в режим очікування і поїхали чекати на нашу довгоочікувану покльовочку. Гай-лала!
Друзі, пройшло приблизно десь години вже чотири. У мене по факту от эти дві крайні палочки, вони являються у мене як закормочні. Це то есть у мене точка третя і точка четверта.
Е, Щойно я на точку третю відвіз е, зерно чисте. І сюди добавляю повний бункер е, знову для рибки вкусняшки. І будемо це все діло знову відправляти. От, е, тому що е, е, бойл, пелець, він уже, в принципі, можна так сказати, розтворився там за чотири часа. Не дивлячись на те, що похолодало даже, вода все рівно ще тепленька. Тому відправляємо е, рибки покушать. От, бо дивлюся, вже там в мене, де я корми, кормлю, третю, четверту точку, риба починає плеск, плескатися. Це вже досить таки гарний показатель. Тому, друзі, відправляємо рибки покушати ще. О, а потім десь приблизно в годинок вісім буду все перезавозити. Фух, друзі, перший карпуша взяв. Чищений. О, красавець. О, перший. Отлично, есть. В общем, пішов я до дядька на берег посидеть. От, поговорили, кофейка попили. О. Прихожу, дивлюся щось. Іду з бугорка, дивлюся, в мене якось удилище не неровно лежить. Дивлюся, воно на одному задніку, не знаю, вибило удилище. Ну, таке мале, ну, относительно мале, но вибило удилище. Ну, по крайней мере, кор... перший карпуша є на сьогодні. Жалко, що не побачив ні паровоза, нічого абсолютно. Як він ще в корчу не затягнув, дуже велике питання. Але все рівно є. Отлично, перший. Так, друзі, сподіваюся, що моя теорія починає працювати. Тобто у нас а, дві в центрі палички лежать з кормом, з крупними насадками. Ну, мало ли повиїдають, останеться крупна, може підійде в кінці крупної карпи та проглоти. По краям а, цього закормочного пятна у нас з вами знаходяться більш такі пилящі прикорми, які стоять приблизно три-чотири часа, і на цьому все. От, і по самим краям у нас знаходяться з вами попапчики з П В А мішочками, де знаходиться лише пелець. І, виходить, на самий край взяв короп. Тому чекаємо наступної покльовки. Якщо спрацює знову крайня, тоді я предполагаю, що моя теорія буде працювати вірно. Тому, друзі, чекаємо наступної покльовки. Уже, <clears throat> виходить, вісім тридцять, ну, десь вісім годин вечора взяла, взяв коропець. Тому, друзі, поїхали далі в режимі очікування. Друзі, нарешті покльовочка. Ой.
Нема покльовочки. Закінчилась покльовочка. На вафтерс. Ех, печально. Очень печально. Так, уже дев'ять годин ранку, повна тишина. От. Риби нема. Ну, по крайней мере, не клює. А, що скажу? Треба збиратися їхати додому. Зараз подивимося наш улов, та й все. Будемо їхати збиратися додому. Так, ось наш коропець. Опа. Пупух. Все, що сьогодні упіймав. Не густо. Тому, друзі, така в мене сьогодні вийшла рибалочка. На цьому, пожалуй, буде все. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім до нових зустрічей. Пока.